Ти молодий, перед тобою відкриваються всі шляхи, право вибору за тобою. Все хочеться спробувати і пізнати, особливо, якщо це спробував твій товариш. Та чи безпечно це для здоров'я? Потрібна інформація. З батьками про деякі речі табу, вчителі теж незручно. Друзі та інтернет не завжди вірна інформація. Є вихід. Товариство Червоного Хреста України надає інформацію через твоїх однолітків. Цей принцип називається «рівний рівному». Підготовлені інструктори проводять профілактичну роботу з попередження ВІЛ-інфекцій та інших хвороб, що передаються статевим шляхом. Як можна заразитися, а де просто міфи? Як сказати «ні»? Де можна пройти тест на ВІЛ-інфекції та інші хвороби? Як відноситись до людей, що живуть з ВІЛ? Це не лекція, не урок. Цікаві інтерактивні інформаційні сесії, тренінги, заходи, акції, які спрямовують тебе на безпечну поведінку в плані збереження власного здоров'я. До речі, тренери та інструктори колись, як і ти, випадково потрапили на подібне заняття і стали волонтерами Червоного Хреста. Для них це саморозвиток, збагачення світогляду, вміння спілкуватися і уникати конфліктів, реалізація власних ідей. Тож приєднуйся, слідкуйте за нашою діяльністю, відвідуючи сайти, де ви детальніше дізнаєтесь про роботу Червоного Хреста. Матимете змогу приймати участь в цікавих конкурсах та й самим долучатися до волонтерської діяльності. Пропонуємо запросити нас в свій колектив для проведення інформаційних сесій в рамках програми «Майбутнє без ВІЛ». Адже тільки в 2014 році підготовлено 40 інструкторів з числа молоді, які за принципом «рівний рівному» проводять інтерактивні інформаційні сесії та інші заходи в молодіжному середовищі, спрямовані на зміну поведінки на менш ризиковану в плані інфікування ВІЛ та цілісного ставлення до власного здоров'я. А також працюють чотири молодих тренера, які мають сертифікати міжнародного зразка в даній галузі. Вони ж і координують роботу інструкторів.